А що ти побажаєш от людині, яка от тільки хоче розпочати і така, блін, в мене там камера фігова, там, та я ще підготуюся, та я там ще там трошки попишу, там я подивлюся там на Лібігу, там на тебе, там, і потім зроблю, і от він постійно відкладає, відкладає.
Та я сам такий. <laughs> Я, ну, чесно, я.
<laughs> Я думав, ти зараз слухати. Перше.
Да, перше, мотивація треба, да, мотивація, ще раз мотивація. Та я навіть не знаю. Ну, дивись, з психологічну точку зору, як я до цього прийшов, я, ну, реально був в психотерапії, я до цього прийшов.
О, тобі допомагає?
Ну, я, напевно, якщо тут сиджу, то, напевно, скажу, що так. Я просто для себе зрозумів, що можна бути собою. Будь собою, і все. Ну, і все. От так ось. Будь просто собою. Раз, пац, ну, це пов'язано з камерою, чи це пов'язано з тим, що ти будеш, не знаю, щось робити на вулиці або красити дерева. Якщо ти будь собою, при цьому ти відчуваєш якийсь прикол, тягни його до кінця. Ну, в мене головний принцип який? Якщо ти не порушуєш кордони інших людей і закони країни, в якій ти живеш, ти можеш робити чуди все, що хочеш. От і все.